Закарпатська міліція постійно вилучає з незаконного обігу зразки вогнепальної та холодної зброї, які після відповідного рішення суду знищують. От і цими днями правоохоронці знищували на Ужгородському заводі «Турбогаз» вилучену зброю. Усе відбувалося під наглядом спеціальної комісії за участю експертів-криміналістів, працівників У М В С та обласного управління С Б У, яку очолював заступник начальника У М В С України в Закарпатській області полковник міліції Василь Буковчаник. Ці вилучені у злочинців стволи, ножі та кастети вже нікому не причинять лиха, бо під дією температури близько дві тисячі градусів вони перетворилися у розплавленій доменній печі в шматок металу. Після знищення зброї було складено відповідний комісійний акт, який підписали члени комісії.
Сьогодні працівниками М В С України в Закарпатській області проводилось на заводі «Турбогаз», проводилось знищення шляхом спалювання вилученої, добровільно зданої та яка була вилучена по кримінальних провадженнях вогнепальної гладкоцівкової зброї в кількості сто п'ятдесят одної одиниці. Також було спалено п'ятдесят одну одиницю холодної зброї. В подальшому ця зброя буде переплавлена.